Друзі, усім привіт і вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Аня. Якщо ти ще не підписан, обов'язково підпишись. Також не забудь поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. А сьогодні буде дуже цікавий ролик. Я розповім про найцікавіші факти про Шотландію. Я вже відео знімала про цілу Великобританію, тепер вирішила зняти конкретно про Шотландію, так як я на даний час тут мешкаю. Тому обов'язково продовжуй дивитися далі. Предмет, який завжди асоціюється тільки із Шотландією, це кілт. Шотландські чоловіки носять особливий предмет одягу. Шматок тканини, обернений навколо стегон, грубо кажучи, спідниця, але вона називається тут кілт. Кілт використовують тут з кінця 14 століття і він популярний досі. В Шотландії дуже люблять міфічних тварин. Це кохання проявляється навіть на офіційному рівні. Національною твариною Шотландії є єдиноріг. Можливо, тут і насправді водяться міфічні створіння. Адже найпопулярніший підводний монстр живе у Шотландії. Це Нессі, невловимий мешканець озера Лох-Несс. Щороку тисячі туристів їдуть до нього, щоб піймати його на фото. У Шотландії найвища частка рудоволосих людей у світі. Також у Шотландії дуже багато блакитнооких. Наприклад, на південному сході країни близько 57% населення мають блакитний колір очей. Розповім вам трошки про шотландські винаходи. Незважаючи на те, що багато шотландських винахідників перебувають у тіні, в цій країні було зроблено безліч видатних відкриттів. Наприклад, коваль Кірк Патрік Макмілан із невеликого села на півдні Шотландії удосконалив велосипед, додавши до нього педалі. Багато років тому шотландці створили апарат, який видає купюри. Так, це банкомат. Це сталося у 60-ті роки минулого століття. А першу дивомашину запустили у 1967 році. У цій же країні вигадали кольорові телевізори, систему штучного охолодження і добре всім відомий джин-тонік, який спочатку призначався для лікування малярії. У Шотландії жителі не оплачують рахунки за воду. Уряд країни вважає, що для громадян країни вода має бути безкоштовною. Я вже колись вам говорила і ще раз повторю, що Шотландія складається із 790 островів, здебільшого дуже маленьких і безлюдних. Населення Шотландії практично 5,5 мільйона осіб. Цікаво, що шотландська спадщина в США становить близько 8% населення. Шотландськими американцями називають себе близько 25 мільйонів чоловік.
Їхні предки переїхали туди під час освоєння Нового світу і залишилися жити у колоніях. У цій країні на офіційному рівні визнано три мови: гельську, англійську та англо-шотландську. Едінбург – перше місто, яке створило власну пожежну команду. Це сталося 1824 року за пару місяців до Великої Единбурзької пожежі. Найглибшим із озер у країні є не озеро Лох-Несс, як багато хто подумав. Це Лох Морар, озеро з глибиною 309 метрів. Воно вважається найглибшим із озер у Великій Британії. У ньому також живе власний монстр на ім'я Морар. Невелике село Бонібрідж має неофіційну назву «Курорт для інопланетян». Вважається, що тут кожен другий мешканець бачив НЛО. Активність невідомих об'єктів тут просто зашкалює. Національним блюдом Шотландії є хагіс. Ласощі на любителя. Я вже один раз спробувала, для мене вистачить. Якщо ви будете у Шотландії, обов'язково скуштуйте. Це різні потроха – серце, легені, печінка, якими наповнюють шлунок тварини. Це все смажиться, також відварюється і додається цибуля. До речі, імпорт цієї страви до багатьох країн світу заборонено. В 1872 році в місті Глазго відбувся перший міжнародний футбольний матч у світі. У ньому грали Шотландія та Англія. Шотландці мають свій власний Новий рік. Це свято називається Хогманай. Він позначає останній день року і зазвичай відмічається 2 дні. Відмінна риса – факельні ходи та фаєр-шоу. Людина, яка винайшла телефон, Олександр Белл, народилася в Шотландії. Також шотландцем був Олександр Флемінг, який відкрив пеніцилін. Шотландський банк є одним із найстаріших у Великобританії та одним із найстаріших у світі. Він був заснований у 1695 році і досі працює. Найкоротший рейс проходить між двома Оркнейськими островами. На північ від Шотландії. Він займає всього лише кілька хвилин і охоплює відстань в 3 кілометри. У самому серці Шотландії росте одне із найстаріших дерев Європи – фортингельський тис. Його вік коливається приблизно від 2 до 5 тисяч років. Жіночий та чоловічий плащ був винайдений у Шотландії. Шотландцям також варто сказати спасибі за винахід гольфу. Ця гра була придумана пастухами, які на пасовищі заганяли каміння в кролячі ямки за допомогою палиць. У 15 столітті вона стала настільки популярною, що було випущено кілька законів, які забороняли грати у гольф.
Якщо в Празі є абсент, у Німеччині пиво, на Ямайці ром, то Шотландія – країна віскі. 30 листопада – Національний день Шотландії, День Святого Андрія. Джеймс Гудфелло був першою людиною, яка винайшла систему ПІН та ЧІП у Пейслі в 1966 році. Він також продовжив винахід банкомату на автоматичну касу. У певний момент часу компанія, розташована у Пейслі, постачала світу 90% швейних ниток. Саме це поставило місто на карті для того, щоб світ бачив та звертав на нього увагу. Париж може бути містом кохання, але останки Святого Валентина залишаються у місті Глазго. У Единбурзькому зоопарку живе єдиний пінгвін-лицар. Він носить ім'я сера Нільса Полофа. Ультразвук, який використовується для перших знімків людини в утробі матері, вперше був використаний у місті Глазго у 1950-х роках. Шотландія – друга за величиною країна у Великобританії після Англії. Для тих, хто не знає, Великобританія складається з 4 країн, включаючи Північну Ірландію, Уельс, Англію та Шотландію. Зверніть увагу, що власник журналу Forbes Берті Чарльз Форбс народився у Шотландії. Уболівальникам регбі слід дізнатися, що перший у світі міжнародний матч з регбі пройшов у Шотландії. Мало хто знає, але під вулицями шотландської столиці знаходиться так зване Единбурзьке сховище. Численні підвали розташовані у старій частині міста та відкриті для досліджень з 1988 року. Вони були побудовані в 1788 році на території торгових кварталів та використовувалися як склади. Пізніше від цих комор відмовилися, а на місце законного бізнесу прийшла нелегальна торгівля та жебраки-мігранти, які потребують даху над головою. Тому ці комори використовувалися уже для ночівлі. Сьогодні я розповіла вам цікаві факти, які вразили особисто мене. Якщо ви щось дізналися новеньке, обов'язково ставте лайк. Також підписуйтесь на мій канал. Якщо ви знаєте щось цікаве про Шотландію, пишіть під відео, мені буде цікаво почитати. Дякую за перегляд, і ми вже побачимося з вами у наступному ролику.